Восьма в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, напередодні окупанти знову накрили вогнем Нікопольський район. Дісталось Червоногригорівській громаді та найдужче Нікополю. По місту поцілили три десятки ворожих снарядів, поранено троє людей, серед них 14-річна дівчина. Її шпиталізували. Ще двоє чоловіків лікуються амбулаторно. Побито 14 багатоповерхівок та 7 приватних будинків, є руйнування на трьох приватних підприємствах та СТО. У місті виникло кілька пожеж, зокрема і на об'єкті інфраструктури. Полум'я надзвичайники приборкали. А у Києві пролунала серія вибухів. У столичній військовій адміністрації розповіли, що цього разу ворог здійснив комплексну атаку із застосуванням одночасної ракети безпілотників. Вона була винятковою за щільністю. Максимальна кількість ракет за найкоротший проміжок часу. Переважну більшість повітряних цілей сили ППО знищили. Зафіксовано падіння уламків у Солом'янському, Шевченківському, Оболонському, Святошинському та Дарницькому районах. Побито кілька будівель, автомобілі. Також рештки російського залізяча потрапили на територію столичного зоопарку. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє про трьох постраждалих. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ викрили масштабну корупцію у Верховному суді, а саме схему щодо одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії. Як пише низка ЗМІ, на хабарі у 2 мільйони 700 тисяч доларів схопили очільника Верховного суду Всеволода Князєва. Деталі в антикорупційних структурах пообіцяли розповісти згодом. У Дніпрі в Амур-Нижньодніпровському районі сталася аварія на мережі водопостачання. Почала підтікати труба, що постачала воду до осель дніпрян. Отримавши заявку через контакт-центр, комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення та узялися до ліквідації аварії. Подробиці в нашому наступному відео.
У Дніпрі в будинку номер 2 на вулиці Дементьєва сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на вулиці Дементьєва, 2. Проводили аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 300 мм. Розкопалися, добралися до пошкодження, усунули його та закопали обратно та навели благоустрій після проведення робіт. Також зараз виставили аварійні огородження для того, щоб ніхто не заїхав в цю яму, тому що ще вологий ґрунт, йому потрібно ще трішки підсохнути. Потім ми відшлакуємо та будемо робити асфальтування.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. Дніпроводоканал нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізаціях, заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтеся до служби аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.
Безпека для приватного сектору. У Дніпрі тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Таких потребувала одна з вулиць на житломасиві Червоний камінь. Слабкі лампи погано освітлювали жваву вулицю. Тепер тут нові ліхтарі, потужніші. Мої колеги продовжать тему.
Цією вулицею жителі житломасиву Червоний камінь ходять ввечері після роботи. Кажуть, старі ліхтарі ледь світили.
Ну, вечером же люди ходят. Все-таки, знаете, время такое, что необходимо. Чем больше света, тем лучше, как в Европе.
Ми дякуємо, що це робиться, бо дуже погано, коли не освітлені вулиці, це страшно, а взимку так взагалі дуже страшно.
Тепер тут кипить робота. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлення зовнішнього освітлення у місті.
Мы занимаемся заменой кабеля на СИП и ставим новые светильники.
13 старих світильників демонтують, і на їхньому місці з'являться півтора десятка нових з натрієвою лампою. Вони набагато потужніші, тож в темну пору доби людям буде зручніше.
По-перше, це і експлуатація, тобто не потрібно буде в ближайший час тут заїжджати, замінювати лампи, ті ж самі комплектуючі світильника, та буде світліше, тому що світильники кращого типу.
Ці ліхтарі і прослужать довше, і світитимуть яскравіше, і кіловати ощадитимуть. Також комунальники змонтували майже 500 метрів нової повітряної лінії.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає своє 110-річчя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень Східного регіону України. 15 відділень, де надають допомогу дітям від народження і до 18 років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початком повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає 110-річчя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з 2011 року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько 7 тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багату частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово 24/7.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня нам уже як дім. Ми друг друга знаємо всі. Ми живемо бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять реабілітацію дітям від 1 місяця, допомагають впоратись з патологіями нервової та опорно-рухової систем. Лише за останні 10 років тут допомогли вижити понад 200 дітей з масою тіла від 500 грамів до 1 кілограму.
Врятувати дитячі мрії. Маріупольська фабрика іграшок «Маріполь» релокувалась до Дніпра. Це родинний бізнес, започаткований ще у 2018 році. Відтоді вироби стрімко завойовували серця українців. Окрім плюшевих звірят, компанія випускала подушки, ковдри, постільну білизну і одяг для всієї родини. 24 лютого засновниця фабрики Руслана разом з сім'єю виїхала з Маріуполя. Опинившись у відносній безпеці, підприємниця вирішила поновити виробництво у Дніпрі. Детальніше про це далі.
Війна зруйнувала мільйони життів та унеможливила роботу десятків тисяч підприємств. Підприємниця з Маріуполя Руслана не опустила рук і релокувала свій бізнес. Так у Дніпрі з'явилась швейна фабрика «Марі і Поль».
Я просила приміщення по програмі релокації, мені його надали. Півроку, починаючи з грудня, я сплачую по 1 гривні за квадратний метр.
Як цей строк вийде, то я буду сплачувати орендну плату згідно з торгів.
Руслана зізнається, рішення далось важко, проте це був єдиний шанс зберегти справу усього життя.
Десь у травні 2022 року ми зустрілися з Русланою, з керівництвом Дніпровської міської ради, щоб допомогти їй вирішити питання з пошуком приміщення для розміщення та здійснення ж її господарської діяльності. Допомогли їй з приміщенням, і ви бачите, воно просторе, затишне. Тому бажаємо, що у неї бізнес розпочне розвиватися.
Окрім обладнання і матеріалів, підприємниця подбала і про майбутнє своїх співробітників.
Двоє людей, вони з Маріуполя, вони <clears throat> живуть в Запоріжжі і приїжджають сюди тиждень через тиждень, можна сказати, тобто працювати. В Дніпрі ми ще нікого не найняли, дуже важко тут із швачками в тому плані, що багато тут швейних виробництв, які працюють зараз на воєнних. Ось, і тому, в принципі, всі швачки, які більш-менш кваліфіковані, вони зараз зайняті.
Надалі Руслана планує розвивати свій бізнес як в Україні, так і за кордоном.
Дніпряни створили креативний мурал на одному із паркінгів міста. Тепер тамтешні стіни замість вандальних написів прикрашають витвори мистецтва. Відео з новим арт-об'єктом швидко заполонило соцмережі. Історія ідеї та її втілення далі у сюжеті.
Жителі будинку на проспекті Поля ініціювали створення патріотичного муралу. Раніше паркінг був обмальований брудними написами.
Вирішили з ними зробити отакий саме концепт з чотирма персонажами, сюжетна лінія. Жителі будинку проявили ініціативу та виділили кошти на це. Ось з нами зв'язались люди, і ми почали, в принципі, обговорювати та створювати цей малюнок.
Популярність арт набрав завдяки відео у соціальних мережах.
Я собрал команду из друзей. Наш товарищ снимал весь процесс создания, вот, смонтировал видео, опубликовал в ТикТок, и он набрал большую популярность.
На створення муралу знадобилося 8 днів, 200 балончиків фарби та 50 літрів фасадної емульсії.
Перші 3 дні працювали в п'ятьох, а в наступні 5 працювали вже втрьох. Ну, повністю там домальовували деталі.
Кожне з чотирьох зображень символізує незламність українського народу.
Перший – це Тарас Шевченко, один із таких найпопулярніших Людей, хто боровся за українську мову, українську ідентичність та національність. Далі йде вже козак такий більш графічний, в якому одна половина – це як козак з минулого часу, та і козак з сучасного часу, воїн.
Наступний малюнок демонструє розбиту техніку росіян, на якій мужньо стоїть український козак.
Ну, тут намальована дівчина з автоматом. Це теж символ такої боротьби, те, що весь народ бореться проти російської агресії.
Хлопці планують і надалі створювати патріотичні мурали на вулицях нашого міста.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зранку аварійна бригада Дніпроводоканалу розпочне ліквідацію пошкодження водопроводу на вулиці Галі Мазуренко. Через це за низкою адрес припинять водопостачання та буде знижено тиск у будинках. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ, також на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні є зміни в роботі 5, 12 та 16 трамвайних маршрутів. Вони завершать роботу раніше, ніж зазвичай. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Ці зміни пов'язані з ремонтом колій по проспекту Лесі Українки на ділянці від проспекту Олександра Поля до бульвару батальйону Дніпро. Решта електротранспорту працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі 5 пожеж. Дві стались у житловому секторі, решта – це займання на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 14 градусів, протягом дня буде хмарно, без опадів. Повітря прогріється до 25 градусів тепла. І це була остання інформація нашого випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас у Ютубі, телеграм-каналі, також на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.